Вітаю всіх. Тепер я хочу спитати цією колодою, цією спеціально. Україна планує взагалі повертати окуповані території е, політичним шляхом. Україна планує повертати окуповані території політичним шляхом. Політичним шляхом. Верховна жриця. Так, це відповідь так, і це буде таємно і важко, і довго. Паж кубків. Розмови, пропозиції. Угу. Імператор зразу вилазить. Ну, розмови, довгі розмови, жертва. Україна тут виступає в ролі жертви. Влада ніхрена не може наша тут зробити. Можливо, інша влада займеться. Трансформації, зміни. Угу. І розчарування. Тобто ця влада не зможе до кінця все зробити. Не зможе ніхрена. Буде зміна влади і буде результат. В принципі. Намагатимуться змінити ситуацію щось, але тут, кажу, треба час. В принципі, я розроблю ще такий ґрунтовний розклад. Я вже робила розклади, що повернення території буде, але з часом. І зрозуміти в одну річ. Ці території є таким козирем для будь-кого. Тому що той, хто зможе їх повернути, буде взагалі цар звірей. Скажімо так. І нам треба мати терпіння і повагу один до одного. Є та ситуація, на яку ми не впливаємо. Звичайні люди не впливають. Військові наші також не всесильні, і в них не вистачає ні зброї, ні людей, нічого. Мобілізація провалена. Звісно, ніхто не хоче класти своє життя за території. І треба поважати це. І давайте все-таки починати жити так, як є, і намагатись створювати життя в тих умовах, в яких ми живемо. Незалежно від того, хто вдома, а хто не вдома, хто де живе. Я вибачаюсь, але коли мені паскуди, це не люди, це паскуди, пишуть, що я вдома, ви, гади, навіть не спитали, що для мене дім і де я вдома. Я не поважаю таких людей, просто не поважаю. Для мене дім – це Дергачівщина. Мої підписники це знають і розуміють. І оці фон, який красивий, Шанхай, я вам його називала, оце моє ліжко Шанхай. Ось він. Ви його трішки бачили. Оце воно моє ліжко. Кого так цікавить. І воно зараз не поряд зі мною, і воно буває у мене раз на півроку. Через те, що я там просто боюсь кабів. До чертей боюсь кабів і шахедів. Просто триндець. Я не можу там знаходитись, мене трусить. Правда весело? Ось просто для таких гадів я й кажу, треба припиняти обстріли і бойові дії, і потім про щось казати.
Тому що це, знаєте, як жаба, це велика жаба. Хтось повернеться додому, а я не можу. І що далі? Що далі? Прийняти треба. І жити далі. Сказати дякую за те, що живі, за те, що можете жити далі. Все.